В Києві відбулася наймасштабніша акція українських сил із часу правління президента Януковича на заклик Всеукраїнського об'єднання Свобода на марш боротьби вийшло щонайменше 30 тисяч людей. Так шанували 70-ту річницю. УПА. це покоління великих героїв народилося з аристократичного духу. Аристократичний дух повстає і знаходить для цього найрізноманітніші форми непокори. Це і є зараз головне завдання. Для кожного українського серця, кожної української душі масова непокора. Ми зобов'язані зробити так, щоб у нас була все-таки наша українська своя влада, щоб ми могли повернути нашу награбовану, вкрадену в нас свою українську власність, щоб ми зрештою могли відродити нашу українську національну гідність. І нехай всі ті бандюгани, нехай всі ті жуліки, нехай всі ті українофоби, які тимчасово тішаться, що вони поки мають владу в українській державі, пам'ятають, наша рука не здригнеться змінити все на користь українцям. Слава упа! Колони українських націоналістів зайняли всю проїжджу частину вулиці Володимирської від національного університету до Михайлівського майдану. Рух колони розтягнувся у понад два кілометри. Очевидці свідчать, акція справила ефект демонстрації сили українського табору. Доволі слушний напередодні складних парламентських виборів. Саме Ті хлопці з української повстанської армії завоювали, заклали фундамент для нашої української незалежної держави. І звичайно, що ми будемо завжди їхніх їх пам'ятати. Ми завжди будемо йти шляхом кроками наших повстанців і обов'язково побудуємо міцну сильну українську державу, про яку мріяли наші герої. Влада руками державної автоінспекції намагалася перешкодити людям з усіх куточків України дістатися до Києва. Дарма десятки тисяч націоналістів у призначений час були в столиці. Ми прорвалися, і таким чином ми змогли добратися до Києва. До Києва стягнули понад три тисячі міліціонерів для контролю за маршем боротьби. Але сьогодні націоналісти самі контролювали столицю. На Михайлівській площі концерт українських рок гуртів цього ж вечора у будинку кіно проведений черговий з'їзд Всеукраїнського об'єднання Свобода відбили проміжні підсумки виборної кампанії ще раз узгодили тактику протидії фальсифікації.